Готові рухатись, посміхатись і створювати чудовий настрій. Тож почнемо наше заняття з усмішки та розминки. Ну що, готові? Почали!
Пропоную, мої любі спортсмени, пролізання під шнуром боком, поставивши дві стойки, натягнути між ними шнур на висоті п'ятдесят сантиметрів. Виконуючи пролізання правим боком, підводимося і піднімаємо руки вгору. Вертаємося у вихідне положення і виконуємо вправу лівим боком. Намагаємося не торкатися тулубом шнура. Піднімаємо руки вгору. Так повторюємо чотири рази. А зараз будемо удосконалювати вміння метати торбинку з піском на дальність. Ставши обличчям один до одного на відстані сім-вісім метрів, метаємо торбинку спочатку правою рукою, виставивши ліву ногу вперед. Потім лівою рукою виставивши праву ногу вперед. Дитина, яка стоїть навпроти, збирає торбинки і також виконують метання правою лівою рукою. Стежити за правильним вихідним положенням перед кидком. Так повторюємо п'ять-шість разів.
А щоб трошки повеселитись, запрошую всіх на веселу гру.
Рухлива гра «Кольорові автомобілі». Усі гравці діляться на автомобілі трьох кольорів – червоний, жовтий та зелений. За сигналом ведучого усі автомобілі виїжджають на дорогу. Якщо ведучий показує сигнал зеленого кольору, то тоді усі автівки зеленого кольору виїжджають на трасу. Гравці імітують рух машин, а також бігають та кружляють. Після пробігу вони повертаються на своє місце. Після чого ведучий змінює колір та надає сигнал іншим машинкам. Увага, гравці! Запам'ятайте, під час гри нікого не штовхайте. Аби ускладнити гру та перевірити гравців на уважність, ведучий може показати три кольори. В такому разі усі автівки виїжджають на пробіг одразу після сигналу. А тепер цю гру чудову ми зіграємо усі знову. Молодці ви всі, малята, вмієте у ігри грати.
Сподіваюсь, ви получили заряд бадьорості разом з нами. Всього найкращого, до нових зустрічей! Будьте сильними та здоровими!